Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Команда Зеленського прямо зараз у нього під носом прокручує величезну аферу в оборонному комплексі України. Пише на своїй сторінці у Фейсбук військовослужбовець Віталій Купрій, звертаючись до Залужного генералів, не допустити цього. Майже сто державних підприємств, членів державного концерну «Укроборонпром» втрачають свою самостійність. Народне майно, що оцінено за копійки, переходить під централізоване управління по наступній вертикалі. Гусєв, Арахамія, Єрмак, Еф Ес Бе. Перша гендиректор Де Ка «Укроборонпром» Юрій Гусєв, який за день до війни розіслав на всі підприємства оборонки листи з проханням не рятувати майно від ворога. В результаті був знищений літак «Мрія», а також ще декілька літаків Де Пе «Антонов». Написати такий лист йому порадив його заступник Роман Забарчук, дядько якого є генералом Еф Ес Бе і займає на теперішній час високу керівну посаду в уряді Ер Еф. Друге, Гусєва і Забарчука контролює Давид Арахамія, керівник фракції «Слуга народу», який законодавчо супроводжує процес корпоратизації, читає прихватизації оборонки. На відео журналіст задає запитання, як так сталося, що при цьому все майно держави оцінено в двісті тридцять сім мільйонів гривень. Одне лише Де Пе «Антонов» на лише одному зі своїх майданчиків має триста гектарів землі у Києві, вартість якої в рази більше того, на яку команда Зе оцінила всю країну. І це лише земля, я вже не кажу за літаки, які залишилися, за об'єкти виробничої соціальної інфраструктури, за аеропорт у Гостомелі і майно всіх інших підприємств концерну. Це оцінено не в копійки, а у ніщо. Третє, Арахамія знаходиться під повним контролем глави Офісу президента України Андрія Єрмака, батько якого є офіцером головного розвідувального управління Російської Федерації у відставці. За легендою, батько і син не спілкуються, оскільки один за Путіна, інший за Зеленського. Але за такою логікою можна спокійно продовжувати спілкування, адже протиріч немає. Четверте, ну і фінал. Єрмак за порадою співробітників Еф Ес Бе ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році почав обробляти Зеленського, умовляючи реалізувати формулу Штайнмаєра, подивитись Путіну в очі і потиснути руку, почати розміновувати прилеглі до лінії фронту території, розбирати оборонні споруди тощо. Але вирішальний вплив на Зеленського Єрмак отримав після спецоперації російських спецслужб по проведенню його зустрічі з директором Еф Ес Бе Патрушевим шостого січня дві тисячі двадцятого року в російському посольстві в столиці Оману місті Маскат. Саме цей вплив пояснює неготовність України до війни двадцять четвертого лютого, масові жертви, втрати території і знищення цілих міст. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.